Знайомтеся, це картки АГУ, п'ята частина. В цій частині карток АГУ міститься цілий мікс різнопланових завдань різної складності. Ці ігрові картки потрібні кожній дитині, бо це як пірамідка, корисно і цінно. Картки яскраві, змістовні і важливо розвивають всі компоненти мовлення. Голос, тренують силу, висоту, потужність, мовленнєве дихання, вимову звуків та дрібну артикуляційну і загальну моторику, нейрокорекційні завдання, які тренують самоконтроль, відчуття тіла, просторову орієнтацію, дуже люблять виконувати всі дошкільнята. Навіть для дитячих святкових розваг ці завдання будуть дуже вдалим вибором. Цей набір просто незамінний допомагатор для дітей, які вчаться розмовляти, а особливо для тих дітей, яким мовлення дається важко. АГУ в кожну хату, де живуть немовлята.